Компанія CoffeeOne пропонує вашій увазі прибутковий бізнес з мінімальними вкладеннями коштів, часу та сил, кав'ярню самообслуговування. Дана стійка представлена з мінімальним дизайном в стандартній комплектації з трьома диспенсерами для кави та безготівковою оплатою. Також ми можемо запропонувати вам індивідуальний дизайн тумби та брендування за вашими побажаннями. Окрім цього, є можливість обрати будь-яку автоматичну кавомашину в залежності від вашого бюджету. Кавомашини представлені в ідеальному стані та мають гарантійний термін обслуговування. Чому варто обрати саме нас? Ми не продаємо франшизу, не беремо жодних комісій, тому в нас відсутнє роялті та прив'язка до конкретного постачальника кави та інших товарів. Ми повністю навчаємо, як користуватись, обслуговувати та налаштовувати кавовий апарат. Ми налаштовуємо кавомашину за вашими побажаннями та передаємо вам повний контроль до онлайн-телеметрії та віддаленого управління. Заробляй від 30 тисяч гривень пасивного доходу в місяць завдяки кав'ярні самообслуговування. Звертайся у CoffeeOne.